Про все це я пропоную поговорити з Марком Войджером, це американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США в Європі. Пане Марко, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Марко, дивіться, Україна вже підписала 9 безпекових угод з різними країнами Європи. Зараз експерти обережно припускають, деякі експерти обережно припускають, що на черзі США, але потрібно для цього теж узгодити багато різних моментів, у тому числі, що стосується нам військової допомоги і так далі, і так далі. На вашу думку, які перспективи того, що Україна таки підпише безпекову угоду з США?
Так, по-перше, як ви казали, 9 угоди вже це не просто тенденція, не просто такий дуже позитивний тренд, а прямо міжнародна вже глобальна мода. Скажімо так, глобальні демократії, кожен з них якнайшвидше хоче підписати з вами, показати, що вони вас підтримають. Ну, багато країн, багато потужних країн з величезними військовими, політичними і фінансовими спроможностями. Звичайно, Америка це ще лідер цього вільного світу, і умова з Америкою було б такий найвищий сигнал і для західних демократій, і для Росії та інші автокрації. <clears throat> Тут хочу, по-перше, підкреслити, що ніякі умови не можуть замінити членство у НАТО. Але, як ми бачили вчора, позавчора, генсек НАТО прибув у Києві, тому тут вже не варто турбуватися, панікувати. Дійсно, Україна знаходиться на шляху до НАТО, тому і це така аксіома вже. А стосовно перемовини з Сполученими Штатами, знаєте, є така особливість у політичної правової системи Америки. Там дуже довго такі міжнародні договори, такі домовленості, дуже довго тривають такі перемовини. Є такі випадки, коли навіть важливі міжнародні договори, такі правові режими, як ми називаємо, наприклад, між ООН і міжнародна, ну, там по морю, по океану, все ще не підписане у Сенату. Тому і є така особливість американської демократії, що це такий довгий процес. Але знову не панікувати, а просто треба знати механізми на яких працює конкретно американська система. Думаю, що такий договор буде. Він має бути Трампу непробиваємий. Тобто система заложити таку зараз. І якщо у, ну, такому найгіршому, кажемо, випадку, якщо Трамп повернеться, якщо він дуже буде такий негативний вплив мати, що він не зміг так зробити такі, нашкодити реально на відносини, на безпеки України. І тому їй треба дуже обережно, дуже так детально розробити цей договір, ця домовленість. Тому і, як казав, так крок за кроком. Я сподіваюся і дуже вірю, що такий договір буде, і після цього вже цей тренд вже буде, ну, все ще активніше, і інші країни будуть приєднати.
Тобто, пане Марку, чи можна припустити, що такий договір точно буде до виборів президента США, до яких, в принципі, залишилося вже не так багато часу? Ви говорите, що він має бути Трампу непробивний.
Так, мені здається, що такий намір поточного уряду США. Ну, не можу знати, якщо дійсно це, ну, буде, як казав, є багато такі складові, і так багато частин, які рухаються в американській системі, але наскільки можливо, мені здається, що мета так, власне, підписати щось до кінця, ну, до виборів, до кінця цього року.
Угу. Також ми маємо інформацію про те, що США можуть нам надавати ракети «Атакамс» стільки, скільки зможуть. Пане Марку, на вашу думку, скільки зможе нам надати США ракети «Атакамс»? Нам потрібно багато, ви знаєте.
Ну, так, ну це, ну, питання на мільйон доларів, як ми кажемо у Америці. Ну, ми не можемо надати більше, аніж вони існують. Наскільки я знаю, ну, там відкриті дані були, що у якому моменті були десь, ну, 1,5 тисяч, кажемо, плюс-мінус. Там є такі з касетними головами і з такі унітарними головами, які, ну, з єдиничними, так? Тому і ну, там це не маємо знати, що це не обмежений такий ресурс. Але гарні новини, що Америка вже з 2016 року розробляє так нова система, яка змінить ATACMS. Це ракета прецизного, тобто точного вдару.
Precision Strike Missile. Lockheed Martin та інші приймають участь, і там вже дальнобойність 500 кілометрів, там 300 миль плюс.
Угу.
А тому і гарна новина, чому? Бо вже будемо мати нову ракету, а всі ресурси, всі запаси можуть ну, постачатися вам. Ну, я би казав, тисяч, 1,5 тисяч, навіть 500 атакамси, ну, вони знищать все, що важливо для Росії у Криму, можуть нашкодити серйозно і навіть знищити частини Кримського мосту та вдарити інші узли, інші штаб-квартири на окупованих територіях або навіть у Росії. Тому і я думаю, що така кількість на цьому моменті вистачить для якнайменше до кінця року або наступного року.
Ох, ну будемо сподіватися, що <laughs> ваші слова почують десь у Білому домі чи у Пентагоні люди, які приймають ці рішення про виділення ракет Україні, тому що нам вони дуже-дуже потрібні. Побудьте, будь ласка, ще на зв'язку, бо хочу з вами обговорити ще одну тему. Перші F-16 з'являться в Україні вже після Великодня, припустив речник повітряних сил України Ілля Євлаш.
Добре.
При цьому наголосив, дати змінювалися вже кілька разів. Тим часом повітряні сили потребують навіть несправних винищувачів. Вони можуть бути донорами для інших літаків. Щодо ATACMS, про які ми щойно говорили, то Штати нададуть нам їх стільки, скільки зможуть. У цьому запевнив міністр оборони США Ллойд Остін на слуханнях у Комітеті з питань збройних сил Палати представників США. Урядовець наголосив, що Україна вже отримала ATACMS. Однак, чи передаватимуть далекобійні ракети поза межами пакету на 60 мільярдів доларів, Остін відповів неоднозначно. Мовляв, передамо скільки зможемо. Ну, оскільки вже наш експерт розкрив цю тему, ми обговорили, то не можу у вас, пане Марку, не запитатися про наступне. Нам, як ви чудово знаєте, нам дуже-дуже потрібні комплекси «Patriot», без яких ми не можемо захистити свою землю. Стало от відомо про те, що системи ППО «Patriot» у найближчі місяці Ізраїль планує замінити на більш досконалі способи протиповітряної оборони. Якщо не помиляюсь, мова йде про пращу Давида. Деякі експерти припускають, що по великому рахунку США можуть забрати у Ізраїлю ці ППО «Patriot» і передати їх таким чином Україні. Якщо не так прямо, то забрати – це дуже така доволі серйозна схема, але вона цікава, і мені цікаво просто, наскільки вона може бути реалізована. США забирають у Ізраїлю ось ці «Петріоти», які вже не потрібні, передають їх Греції. Греція ж свої «Петріоти», які більш ще застаріліші, передає Україні. На вашу думку, це взагалі реальний сценарій? Чи по великому рахунку нам від Ізраїлю, який зараз досі зберігає мовчання, нам, в принципі, не варто очікувати ось таких цікавих реверансів?
Я думаю, що після такого жорсткого нападу Ірана на Ізраїль, вже ізраїльський уряд, ізраїльська розвідка дуже добре розуміє, що Іран та Росія співпрацюють як ос зла на Ближньому Сході і у глобальній сфері також. І якщо там влада, уряд Нетаньяху раніше мав якісь, ну, стримування такі або політичні домовленості навіть з Путіном може бути стосовно Сирії, стосовно сфери впливу на Ближньому Сході, я впевнений, що зараз вони дуже добре розуміють, що Росія також має, ну, приймає участь і допомагає ворогам Ізраїля. Тому і було б логічно, якщо вони погодилися на таку сделку. Як конкретно це буде, якщо вони можуть постачати у Греції, а потім вам, як ви описали цю схему, можливо, це таке технічне питання. <clears throat> Я думаю, що США, наш уряд і наші військові експерти також шукають такі креативні, творчі підходи. Наша система дуже гнучка, і ми завжди маємо багато союзників у всьому світі, знаєте, і Південна Корея, навіть шукаються системи повсюди у Східної Європи, радянські системи або новіші. Тому і так, можливо. Не можу казати, що конкретно так це буде, але це пару, там дві чи три системи, як наскільки я знаю, у Ізраїлі, які будуть замінятися. Також є можливість, що країни, як Іспанія або інші країни НАТО на південному, так казати, фланзі НАТО, де загрози не конкретно з боку Росії, а більше такі гібридні, більше тероризм, міграція та інші, але не на 100% такі конвенційні загрози, може бути також надати одну або пару, наскільки знаю, там є певні розмови, певні надії, тому і таким креативним чином сподіваємося, що я впевнений, що декілька систем ви отримаєте. Може бути, Німеччина також надати. Тому і всі вже розуміють, всі західні лідери, що захист України, українських міст – це просто пріоритетна задача і такі дуже важлива складова у перемогі над Росією, показати Кремлю, що вони не можуть тероризувати українського населення. Тому і, я казав, сподіваюся, ви отримаєте набагато більше систем.
Пане Марку, даруйте, теж хотілося б у вас уточнити простими словами, ось про що. У нас багато звичайних людей, звичайних українців просто фізично не розуміють, чому не можна взяти і купити Patriot. Чому Штати не можуть взяти і передати Patriot, оскільки їх нібито у США доволі багато. Якщо можна, поясніть, будь ласка, ось цю схему, чому не можна ось так взяти просто і передати нам Patriot? Бо я знаю, що там дуже непроста система цих всіх моментів передачі.
Ну, простіше словами, кажемо, є системи, які у Європі, є системи, які у США розроблені для захисту також американської інфраструктури або американських військ повсюду у всьому світі. Знаєте, ми маємо багато бази і присутності і у Німеччині та інші країни, тому і так, було б логічно, дійсно, я погоджую, що просто купити і надіслати декілька систем, але просто на цьому етапі, ну, здається, що адміністрація Байдена так вирішила, що краще шукати ці системи у інших союзників. Тому і тут суть не така, що неможливо купити або неможливо відправити, просто також у союзників, як ви бачите, системи трішки старіші. І є такий принцип, що загалом найновіші системи ми, ну, тримаємо для себе. Ну, це логічно. І навіть якщо там річ йде про літаки, там різні блоки, F-16 та інші літаки, не всі навіть союзники Америки отримають останні там і всі компоненти, ну, наприклад, Саудівська Аравія або інші не завжди утримають всі компоненти, всі такі доскональні системи, є такі інші рівні. Тому і може бути є така турбота з боку розвідки, з боку військового керівництва, що якщо така система впаде у руках, ну, Росії, кажемо, то там будуть такі дуже передові технології. Тому і так, знаю, що це не простий відповідь, не дуже логічно, але є такі елементи, моменти, які треба знати. Тому і на цьому, ну, у цьому випадку шукаються системи трішки, ну, не найпослідні модели, які союзники можуть вам надати, а ми їх потім откомпенсуємо.
Угу. Зрозуміло. Ну, ми у будь-якому випадку неймовірно вдячні за будь-яку допомогу, тому що допомога наших союзників – це означає, що ми відвоюємо свою землю. Пане Марко, я вам щиро дякую, що включилися до мене. Нагадаю нашим глядачам, у нас на прямому зв'язку був Марк Войджер, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США в Європі.